Сьогодні покажу вам три конверти, які відрізняються від інших. Це два Озі та один Діо. Ось такий чудовий яскравий конверт. Зі вставкою. Клас. Ще один Озі. На цих конвертах глянцева ламінація, і завдяки ламінації, дивіться, як палають кольори, як виблискує фарбами весь конверт. Так, з ним важче трохи працювати, потім в експлуатації на ній залишаються відбитки пальців, але результат того вартий. Тож у вас, друзі, є одна з двох опцій при виборі ламінації при замовленні конвертів у вініловій майстерні. Або матова ламінація, або глянцева. Вибір за вами, а конверти треба робити.